Черговий мовний скандал спалахнув у Дніпрі. Сутичка почалася між пасажиркою і таксистом. Жінка вимагала від водія спілкуватися російською. Натомість Ігор Талалай, який був за кермом, каже, після полону для нього це питання честі. Додає, найбільше його здивувала реакція колег, які стали на бік клієнтки. Тож, за ким правда і що каже сама російськомовна пасажирка? Анастасія Вільхова дізнавалася. Звертайтесь в службу підтримки. Вам повернули. Oh, shit, yo, Лайка образи звинувачення так закінчилася чергова поїздка на таксі в Дніпрі. Пасажирка вимагала, аби таксист говорив з нею російською. А коли той відмовив ні, надання ще спаукраїнські станор згабає. Автор відео Ігор Талалай відзнятих ним кадрів вибухнули з соцмережі. З чого тоді почався конфлікт? Пояснює, приїхав взяв звичайне замовлення і коментував дорожню ситуацію. На що пані там почала перепитувати, мовляв, що ти сказав? Типу, я не розумію. Я кажу: ну слово зухвала. Вона каже, типу я, я не розумію, говори нормально. Я говорю русски і ви, пожалуйста, мене вращатись по-русски. Через агресивну поведінку ігор попросив пасажирку залишити авто. каже у 2022-му Потрапив у російський полон під час спроби евакуювати цивільних з під Маріуполя, і з того часу для нього це не просто вибір, а принцип мені, як е -е, колишньому полоненому. В Донецькому обопі, наприклад, пропонували перекладача. Перекладач приходив в них доволі радикальні методи. Перекладачся, типа там тебе б'ють, пінають, там знущаються, поки ти не почнеш робити те, що вони хочуть. Як коментує цю ситуацію сама пасажирка? Нам вдалося дізнатись, поспілкувавшись із нею, заказала таксі. і все но я не буду переучиваться по українській мові. говорить. я не буду этого делать. Я за наших дітей людей за нашу Украину, за э, военных, но я не понимаю вообще в дело. Я не понимаю понімав смислівського проїзха. І якщо до такого ставлення пасажирів ігор вже звик, то реакцію його колег каже, був здивований після інциденту. Ігор виклав відо у внутрішній чат водіїв. Коментарі менеджера компанії перевізника здивували ще більше. Я можу процитувати, він пише. Тут обсуждать що тут обсуждать, непонятно. Залез клієнт, сказав добрий вечір, вечер, на русском. А якщо сказав Доброго вечора, відповідаєш на українській. У мене діти спілкуються на русском языке. Если бы водитель був зашторенный на українському їм було б некомфортно. у самій же компанії. Нам повідомили, що до цієї переписки провели внутрішнє розслідування, і менеджер вже залишив посаду за власним бажанням. Однак на чиєму боці у цій історії правда уповноважена із захисту державної мови Олена Івановська заявила, водії таксі не зобов'язані переходити на іншу мову, окрім української. В рішенні конституційного суду від 21-го року е зауважено, що громадянин України не зобов'язаний знати будь-яку мову, окрім державної. Якщо б це просто українець, який надає послугу е, і від нього вимагають перейти е, на е, мову, Країни-агресора, це вже я вважаю, що е, певний тиск Втім, а чи можна притягнути до відповідальності вона, пасажирку вона, і чи мав право ігор зупиняти поїздку, питаємо в адвокатів з боку громадянки, коли вона вже почала лаятись, коли вона хлопнула двері. Це вже порушення кодексу про адміністративні правопорушення, а саме статті 173 – це хуліганство. Але на той момент таксист їй вже відмовив в наданні послуги і в перевезенні. Тобто, спочатку таксист відмовив порушення закону, потім вона порушила закони права таксиста. Нині ж ігор планує звернутися до поліції, і якщо провину пасажиркою таки доведуть, їй може загрожувати штраф або ж громадські роботи. Анастасія Вільхова, Олександр Юрасов, Вікна, СТБ, єдині новини.